Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Ігор Мироненко, офіцер Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Вітаю вас також.
Ну, хотілося б від вас почути про таку інформкампанію під назвою «На щиті», яка організована Генштабом Збройних сил. Що лежить в основах цієї кампанії і як вона реалізується наразі?
Наразі ще десь всередині червня пішли по соцмережах розмови стосовно того, що треба відходити від наративу радянського чи вантаж 200, або, як більш звично, груз 200. Да? А коли відбувається транспортування тіл загиблих, ми за аналогією з тими часами, за аналогією з часами афганської війни, коли Радянський Союз вторгся до Афганістану, називаємо тіла загиблих воїнів груз 200. Ця абревіатура, ну, вона звучить насправді дуже, як то кажуть, неправильно, тому що називати героїв, які загинули за Україну, вантажем, невірно. Саме цифра 200 вказує на приблизну вагу труни військовослужбовця в цинковій труні. От, відповідно, Генеральний штаб Збройних сил України підхопив цю ідею. Бачите, що він йде на контакт з волонтерськими всякими, відкритий до співпраці, до діалогу. І, в принципі, вже по вертикалі своїй започаткував інформаційну кампанію щодо перейменування процесу транспортування військовослужбовців, які загинули, від місця загибелі до місця поховання. Власне, за аналогією зі спартанцями, історичний такий факт, що спартанці повертались додому або зі щитом після війни, або на щиті. Зі щитом вони повертались, коли вони отримали перемогу, а полеглі воїни, на жаль, які не змогли його за свою державу, вони повертались на щиті, їх переносили побратими. От за цією аналогією, в принципі, вводиться і суспільний диспут термін на щиті, і, в принципі, йде повний ребрендинг процедури доставки тіл.
Пане Ігорю, останні речення два, чомусь досить поганий звук був. Скажіть, ви нас добре чуєте зараз?
Я вас добре чую.
О, і ми вас добре чуємо. Да, скажіть, будь ласка, а як реалізовується безпосередньо ця інформкампанія, як іде, яким чином?
Чи підхопили її в інших регіонах, чи тільки у вашому?
Ні, вона йде, вона пройшла по вертикалі, тобто кожен отримав рекомендації, як це провадити, яким чином повинно відбуватися. На жаль, я не можу казати прямо за все, тому що зосереджений на тих задачах, що є в мене тут, на містах. Але я думаю, що в інших містах і, в принципі, і евакуаційна машина гуманітарної організація, яка займається транспортуванням, вони раніше називались «Евакуація 200», зараз вони переходять теж на новий бренд, тобто вони тепер будуть називатися «На щиті». Як це і коли це повністю буде реалізовано, я не знаю, тому що там ще в рекомендаціях є така штука, що це м'який вхід, тобто ми не у приказному тоні це заводимо, це заводиться, власне, через медіа у використанні під час військово-поховального ритуалу. Тобто ми просто переводимо у своїй роботі і, відповідно, залучаємо можливі варіанти, наприклад, лідерів громадських думок, які будуть просто озвучувати цю тему, в принципі, використовувати соціальні мережі, TikTok і таке інше для популяризації саме цього названня, щоб героїзувати наших воїнів, бо вони реально віддали своє життя, вони могли ще жити довго, але вони пішли боронити нашу країну, і ми, власне, живі завдяки їм.
Розглядалися ще якісь варіанти ось цієї назви інформаційної кампанії? Ну і ось цього.
Ну, оскільки я виконавець, я не знаю, що там, як воно було наверху, які розглядались варіанти. Хоча, ну, не знаю, коли я побачив, коли я почув цей варіант, я зрозумів, що він б'є прямо в точку, так, як воно потрібно бути. Тобто ми повинні наших героїв. Дивіться, ще є ж маленький момент стосовно щита. А воїни, які побігли з поля бою, вони щит кидали. Тобто з поля бою повертались зі щитом тільки ті воїни, які виконали свій обов'язок до кінця.
Скажіть, чи достатньо Україна вшановує своїх героїв, на вашу думку?
Дуже складне питання, тому що Україна вшановує своїх воїнів мірою можливостей, що є. Скажімо так, тут вже питання не того, що не хотять, наприклад, просто є певні проблеми саме в організації. Ну, воно ще, ну як, у нас недостатньо ресурсів в цілому, у нас війна, нам більше треба зосередитись, власне, на відбитті. Але це я маю на увазі, якщо якісь брати фінансові, да, тобто такі. А от що стосується суспільства, то суспільство вшановує своїх воїнів, честь і шана від громадян дуже сильна, потужна.
Спасибі вам за вашу інформацію, за ваші коментарі і за те, що долучилися до нашого етеру.
А нашим героям ми бажаємо повертатися додому як можна швидше і зі щитом, а не на щиті.
Так, цілими, неушкодженими і з перемогою.
Дякую вам.
Дякую вам. Нагадаємо, що з нами був Ігор Мироненко, офіцер Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава!